Зараз, діти, ми спробуємо попрацювати розспівкою по тризвуках, дотримуючись звукоутворення обов'язково, і не забувайтеся ланцюгове дихання під час виконання. Приготувалися, спокійно взяли дихання. Ось таким чином будемо співати. Я зараз продемонструю, потім після мене, добре?
Добре.
Да, де, ді, до, ду. Тепер всі разом.
Да, де, ді, до, ду.
Молодці, тепер так само, але вже на форте.
Да, де, ді, до, ду.
Молодці, більш впевненіше.
Да, де, ді, до, ду.
Тепер так само ма, ме, мі.
Ма, ме, мі, мо, му.
Гостренько верхній звук.
Ма, ме, мі, мо, му.
Тепер згадаємо на стакато відривчасте звучання.
Ма, ме, мі, мо, му.
Всі разом.
Ма, ме, мі, мо, му.
Та, те, ті.
Та, те, ті, то, ту.
Гостренько верхній звук.
Та, те, ті, то, ту.
Молодці, у вас дуже гарно отрималося.